Друзі, всім привіт! Розпочався трьохзірковий дуже швидкий турнір. Без пеньків, тобто без фіолетового. Ось таку я поставив собі оборону. Нафіг медведиць тих, Фаєс справиться. Масовиків у мене немає повільних. Так що будуть так стояти. Так, і розпочинаємо. Так, зразу беремо мішка. А та мішка нам тут потрібен. Не знаю. Так. Беремо шестикамньових. Що там ще? Дон, дон, дон. Де він? Беремо квасірчика. Так, вроде все, погнали. Ай-яй-яй-яй-яй, як нехорошо. Ти чого глючиш? Так. Трієчку знайшли. Там хіл. Мені ця ситуація вже починає не подобатися. Ну, давайте з першого бою я залью. І ви мене потім чіпати не будете. Так. Синеньких, давайте нам синеньких. Ми будемо чимось займатися. Так, давайте тут четвірочку зберемо, хоча нам потрібно 3. Так. Яку сторону бити, кого виносити? Без поняття. Фаєза ми не знімемо. Ну, не знімемо, в смысле не вб'ємо. Так, прорезка під синій. Добавимо потужності собі. Так, центр знесли. Міньйонів не буде.
Давайте тут синій пошукаємо. Так, я відчував, що він там буде. Зарядимо зарелку. А вдруг доб'є. Добила, добре. Так, цей цепочкою пройдеться. Погано, звісно, що вона там міньйонів поставила. Якщо не зріжуть, не зрізали, то ми їх знесемо. Ой, добре. Не, ні, блін, не вспіли. Квасира першого. Ладно. Синеньких. Добре, давайте її знесемо, щоб вона нам не мулялась. Тут підірвемось. Оце ми удачно підірвались. Так, атака. Цей сліпенький трошки, але попав. Добре. Погнали далі. Так, що у нас тут далі? Мішка, тири-пири. Давайте квасіра на когось змінимо. На кого ми можемо квасіра змінити? Давайте змінимо на Фаєза. Там, в принципі, Нордрі є, Зарелка. Буде нас закривати від них. Так, синій тянем. Так, давайте тут. Далі, далі цей б'є. Але ми ще синіх знаходимо. Ми, напевно, отак от зробимо. Я скажу, непогано так б'є, може собі качнуть. А чого він не дозарядився? Хіба ж він не дозаряджається з 6? Ну ладно. Запрет поставимо, щоб вони всяку каку-беку собі не вішали. Так, зробимо так через комбо. Добре, зарелка пішла гулять. Так, Нордрі. Нордрі.
Давайте сюди прорізочку зробимо. Блін, а чо я, дурачок, червоні не убрав? Ну ладно. Ми ще тримаємося, тому що Нордрі дай під зрізом броні, це буде дуже-дуже неприємно і больно. Так, чим ми його можемо? А нічим ми його не можемо. Ладно, будемо надіятись, що там. Короче, хтось да переживе. Так, да. Підхилимося. Отак от, короче, як я до цього зробив, не робіть. Надо було червоних прибрати. Так, ну і тут нема кого вже боятися. Погнали далі. Пум-пум-пум-пум-пум. Та так само йдемо. Правда, Фаєза буде тяжко вирубати. А червоних насипало якраз для судрі. Судрі, нодрі, норздрі, блін, путаюся вічно. Так, давайте так. Так, добренько вони стали. Прорізочку ми кидаємо. Блін, скидати прорізочку чи спочатку атаку піднімати? Давайте так попробуємо. Так. І так. Ладно, одним синім його зацепимо. Так, тепер щось тут покрутимо. Так, хильнеться. Шукаємо інтенсивно синенькі. Так, вона нам нічого не зробить, не страшна. Так, добре. Атака піднята. Зрізаємо цього фаєза. Все, до побачення, телебачення.
Погнали далі. Червоний в центрі, сині стоять. Таким командам я вмію проігрувати, коли Бог зна що накачане на 60 рівень. Так, давайте таку трійку зберемо. Я бачив, там можна було через жовтий, але мені чомусь не захотілося. Так, добре. Значить, піднімаємо атаку. Так, тут, в принципі, оце от зелененька непогано б'є. Так, що делаем, що делаем? Давайте зелені будемо збирати. Якраз таку пустоту трошки. Ой, ми бойця потеряли. А я й не замітив. Оце я командир, блін. Так. Ну, він, звісно, ватний там. Але бафер хороший. Так, далі. Зелененький стоїть. Нічого не міняю. Буде сьогодні такий перший день. Давайте три на Махагі. У мене десь є 4 штуки качаних. Колись квести проходив. В далекому, далекому. Господи, забув, як прошле, блін. На український та. Іскореняємо суржик потрошку. Так. Все, хілобазу винесли. Якось трошки, трошки зайнятий, потім поспілкуємося.
Да, вот так вот можна, конечно, і залить. Ну тут же хіл, якби не боїмося, бити в нас теж є ким. Він на себе нічого не поставить. Не він, вона. Правда, трошки прийдеться почекати. Я не зрозумів, я режим зайнято поставив, як до мене взагалі дозвонилися? Так, добренько, от на такій ноті закінчуємо перший день турніру. На нас ще не нападали. Ух ти, 160 вже. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Мира, щастя і добра всім.